Електронне декларування – страшний сон можновладців – уже реальність. Спроби знівелювати, вихолостити, пом'якшити закон вчинялись регулярно та наштовхувалися на різку відсіч громадянського суспільства. Одним з найбільш впливових політиків, який хотів внести правки до закону, був голова президентської фракції Ігор Гринів. Наприклад, пропонував приховувати від громадськості дані про готівкові кошти, виступав проти кримінальної відповідальності за помилки у деклараціях. Тож ми вирішили перевірити статки і самого голови президентської фракції Ігоря Гриніва. Невідповідності шукав Михайло Ткач.
Це лідер парламентської фракції «Блок Петра Порошенка» Ігор Гринів. Ігор Гринів – народний депутат п'ятьох скликань парламенту. Також Гринів відомий політтехнолог. Він працював з президентом Ющенком, а у 2014-му став керівником штабу кандидата в президенти Петра Порошенка. Після обрання Порошенка президентом Гринів стає заступником голови його президентської адміністрації. На парламентських виборах 2014 року Гринів уп'яте стає народним депутатом, проходить в Раду як 14-й номер у списку БПП. А коли Юрій Луценко переходить на роботу у Генеральну прокуратуру, саме Гриніва обирають керівником фракції президента у парламенті. За 2 місяці до закінчення терміну подання електронних декларацій Гринів пропонує внести зміни до закону України про запобігання корупції. Хоче засекретити від громадськості цілий перелік інформації про майно депутатів і чиновників.
Пропонується встановити, що окремі відомості, що зазначаються у декларації, а саме відомості про цінне рухоме майно, вартість та розмір отриманих подарунків, наявні грошові активи, у тому числі готівкові кошти, кошти, позичені третім особам, активи у дорогоцінних банківських металах, фінансові зобов'язання, видатки та усі правочини, вчинені у звітному періоді тощо, належатимуть до інформації з обмеженим доступом та не підлягатимуть оприлюдненню.
Також Гринів пропонує скасувати кримінальну відповідальність за помилки у декларації.
Кримінальна відповідальність має бути за подачу недостовірної інформації про податки і ухиляння від податків. В іншому має бути адміністративна і політична відповідальність, а не кримінальна.
Через суспільний резонанс та, за словами Гриніва, після втручання самого президента, він відкликає свої скандальні поправки.
Мав складну розмову з президентом щодо внесених мною поправок до закону України про запобігання корупції, щодо запобігання злочинам проти життя і здоров'я особи та проти власності. Я і надалі залишатимусь при своїй думці, що цей закон потребує доопрацювання та змін.
8:30 ранку. Київська область, Обухівський район, село Таценки. Автомобіль Audi Q7 вартістю близько 2 мільйонів гривень виїжджає з території маєтку. На території будинок майже 600 квадратних метрів, приватне озеро, ліс. 9 ранку, Верховна Рада України. За годину до початку засідання Audi Q7 заїжджає на територію Верховної Ради. Із авто виходить Ігор Гринів, радник президента Петра Порошенка та голова його фракції у парламенті. Автомобіль Audi Q7 зареєстрований на 23-річного сина нардепа. А маєток, з якого виїжджав Гринів, розташований на землі, більшу частину якої безкоштовно від держави отримала донька нардепа Гриніва Марія.
Я в парламенті перший раз прийшов 26 років назад, і повірте, що за цей час, мені так здається, що своє чесне ім'я зберіг.
Вперше народним депутатом Ігор Гринів стає у 1990 році, ще за Союзу. Вже у 93-му році нардеп Гринів отримує в користування від держави двокімнатну квартиру ось у цьому депутатському будинку в самому центрі столиці, на Печерську.
Чи отримували ви депутатську квартиру на Панаса Мирного?
Ні, в 2003 році.
2000.
В 93-му році.
Ви отримували там квартиру.
В 93-му році.
Ага. А потім ваша дружина її приватизувала, і ви її продали.
Ми її разом приватизували.
У 2003 році Ігор Гринів, народний депутат вже від блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». Його донька Марія, якій на той час було 19 років, отримує безкоштовно від держави землю у селі Таценки Обухівського району Київської області, 25 соток під будівництво та 52 сотки для особистого селянського господарства. Ця земля тепер належить самому нардепу. Донька її подарувала батьку у 2015 році.
І вона отримала.
13 років назад ми всією сім'єю перебрались повністю жити за місто.
Ага.
Купили, отримали, як і згідно українського законодавства, звернулися з заявою до сільської ради, отримали так само ділянку, купили, докупили певні ділянки.
На супутникових знімках можна побачити, що у 2006-му на цих ділянках ліс. Наступний знімок супутник Google зробив вже у 2010 році. Тепер тут вже стоїть будинок площею майже 600 квадратних метрів і є навіть озеро.
На той момент Ігор Гринів вже 3 роки як депутат від блоку Юлії Тимошенко «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Та народний депутат відобразив родинний маєток у декларації лише у 2015 році.
Ми дивилися по Google картам, і там у вас 2010 року вже будинок стоїть. Будинок, озеро, все збудовано.
Ще раз кажу, от закінчили і ввели в експлуатацію будинок у минулому році, у 2015 році.
У 2015-му.
Коли будинок у Таценках був вже зведений, родина Гринівих продає квартиру.
То від держави я дістав двохкімнатну квартиру 23 роки назад. Крім того, я придбав в цьому ж будинку за власні кошти ще чотирьохкімнатну квартиру. І потім, коли я продавав, я продавав не ту квартиру, яку від держави, а ту квартиру, яку купив в будинку за власні кошти.
Так. Угу. А та, яка від держави, вона залишилась?
Ні, ми її об'єднали, додали до тої квартири чотирьохкімнатної, що продав, і разом продав.
Зі слів нардепа також можна зробити висновок, що маєток у Таценках родина збудувала саме за виручені від продажу квартири гроші.
Коли прийняли рішення переселятися за місто, то продали квартиру в Києві.
Ага. Але ви продали квартиру у 2011 році.
Да. І в 2011 році, бо не вистачало, бо, ні, 15, ну кажу ще раз, бо ці гроші потрібно було для реалізації будинку.
А будинок побудували в 2015-му.
2014 рік. Ігор Гринів стає керівником виборчої кампанії Петра Порошенка на президентських виборах, а після його перемоги Гринів обіймає посаду заступника голови президентської адміністрації.
У листопаді 2014-го Ігор Гринів, обираючись до Верховної Ради, іде з цієї високої посади. А через місяць дружина Гриніва Оксана купує квартиру площею 145 квадратних метрів ось у цьому новозбудованому комплексі Покровський Посад.
Квартиру такої площі сьогодні пропонують придбати майже за 7 мільйонів гривень.
Згідно декларації на сайті Верховної Ради, у 2013 році родина Гриніва, а це дружина, донька та син, на трьох заробили всього 292 тисячі гривень, а сам Гринів задекларував 224 тисячі заробітної плати та ще 100 тисяч гривень на банківському рахунку. За наступний 2014 рік дружина заробила лише 22 тисячі гривень, а власне нардеп задекларував зарплату 210 тисяч. Виходить, що за 2 роки родина Гриніва заробила 750 тисяч гривень. Це в рази менше, ніж вартість однієї квартири дружини.
У вашої дружини наприкінці 2014 року, у грудні, вона придбала квартиру 140 квадратів у новобудові. Але у неї, згідно декларацій ваших, які ви подавали на сайті Верховній Раді, вони оприлюднені, у неї не було грошей на цю квартиру. У неї там було 200 тисяч і У 2014 році вона задекларувала 20 тисяч гривень.
А ви не в курсі, що майно, придбане в сім'ї, і доходи, які надбані в сім'ї, є спільні доходи. Якщо би ви звернули увагу про її, ну і мою декларацію за попередні роки, ви побачили.
Ми роздрукували декларації нардепа Гриніва і вирішили ще раз запитати, звідки у дружини депутата гроші на коштовну квартиру у новобудові.
Ігор Олексійович, ось ваша декларація за 2014 рік. У вашої дружини 22 тисячі гривень сукупного доходу.
Слухайте, ну дивіться, давайте, ви хочете про це поговорити, чи ви це?
Так, ми хочемо про це.
От на вулиці ви ще, чи як?
Ну просто ми не можемо вас у кулуарах.
Ну давайте, ну хочете, давайте я вам, я не повинен, я не звіта.
Ми ж намагалися з вами домовитися про інтерв'ю, дзвонили вам.
Я вам ще раз пояснив моє по відношення до вас, чому я з вами не до вас.
Дійсно, до цієї розмови ми протягом 2 тижнів намагалися домовитися з депутатом Гринівим про інтерв'ю, щоб дати йому змогу, як публічному політику, детально розповісти про походження того чи іншого майна.
От в мене нема ніякого до вас такого поваги, як до журналіста, щоб вам відповідати на жодне питання. Тепер я буду до тих, хто дає вам відповідні кошти для випуску цієї передачі, звертатися з порушенням етики журналістської поведінки.
Народному депутату не сподобалось, що ми знімали його маєток та автомобіль, попри те, що він публічна особа.
От ніколи ще журналісти себе так не поводили.
Як? Журналісти постійно знімають з квадрокоптера будинки.
Стукають двері і кажуть, ми такі-то журналісти, хочемо зняти ваш будинок. А те, що ви робили, з моєї точки зору, є порушенням повністю етики журналіста. Тому спокійно, все нормально. Я до вас не маю юридичних претензій, я до вас маю етичні претензії і, відповідно, не хочу з вами розмовляти.
Ігор Олексійович, а нам дуже потрібна ваша позиція з приводу вашої декларації.
Ви мені не цікаві. Ви мені не цікаві. Я вам пояснив, та робіть, що хочете. А стосовно вас я маю велике зневагу.
Утім, маючи за мету справді розібратись наступного пленарного тижня, ми чекаємо Гриніва біля Верховної Ради.
Просто ви кажете, що є в попередніх деклараціях за 2013 рік, ось декларація, знову немає грошей.
Ну, я вам ще раз, ви дивіться, давайте, ну я ж не на допиті, щоб ви з вами, але ви мали б трошки, ну, самі поцікавитися.
І
Ні, загально.
просто я не бачу грошей от у деклараціях, чи вони не задекларовані, чи...
Так я вам ще раз кажу, подивіться, я вам навіть точно скажу, за який рік. Значить, дивіться, ну я не буду ж хвалитися своїми доходами, але ви прекрасно розумієте дві речі. Я з 94-го року по 2002 рік не був депутатом.
Так.
Ну, мені не цікаво, до речі, говорити от просто на вулиці. Задавайте питання, я відповім.
Перепитуємо ще раз, за які гроші дружина Гриніва придбала квартиру у 2014 році.
От 94 по 2002, десь приблизно років 6-7.
Тобто свій перший, як кажуть, великий заробіток, не будемо називати цифри, я ще заробив в 96-му чи 97-му році.
Але чому немає цих коштів, от коли у 2014 році ваша дружина купувала?
Та кошти не вказуються.
Ну як, на рахунку в банку у вас там 100 тисяч гривень.
Ні, не слухайте, я ще раз кажу, тому що не вказуються, наприклад, ні готівкові кошти.
Тобто в декларацію вони не вносяться.
Ні, вони не вносяться.
А, тобто це ті кошти, які були в готівці.
Звичайно.
Нині народний депутат Гринів їздить на роботу на Audi Q7 2015 року, зареєстроване на 23-річного сина Романа Данила.
Все законно.
Ігор Олексійович, скажіть, будь ласка, з приводу автівки, вона вашого сина, правильно?
Добре, давайте це, хлопці. Я ще раз кажу.
Автомобіль.
У мене є моя автівка, є син.
Ага.
Син зараз немає в Україні.
Він вам подарував автівку чи він...
Знову, і ви... Ні, він не подарував мені автівку. Більше того, ви її теж побачите в моїй декларації.
Ага.
Як користування. Якщо раніше декларували тільки власність, то на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що я дійсно час від часу його беру, цей автомобіль, щоб не простоював, і це.
Середня вартість такого авто близько 70 тисяч доларів. За інформацією самого ж нардепа, його син закінчив навчання на початку 2016 року, але авто придбав ще коли був студентом.
14
Магістерську програму він закінчив в лютому місяці
15-го року?
цього року.
Цього року. Ага. І вже придбав цю автівку, вибачте, у 15-му році.
Так, я вам ще раз кажу, я вам вже і чітко пояснив, що в даному випадку, коли ми продали майно, то воно в рівній мірі, як мені, так моїй дружині, так моїм дітям. І ми чесно, кожен собі з цього майна, дружина купила собі квартиру, син купив собі машину.
Окрім того, у декларації за 2015 рік Гринів задекларував 500 000 гривень від продажу рухомого та нерухомого майна. Хоча, якщо порівняти декларації за 14 та 15 роки, нічого з наявного майна не зникло.
У вас у 15-му році в декларації 500 тисяч гривень від продажу рухомого і нерухомого майна.
Ні, нерухомого.
Хоча якщо
Рухомого майна, так. Да.
поєднувати з 14-м роком з декларацією, ви нічого не продавали.
Рухомого майна в 2015 році продаж.
А що саме ви продали?
Ну, я ще раз кажу, я не хотів би вам це пояснювати.
Там нічого не помінялося просто.
Якщо ви хочете дійсно перевірити мене на чесність, я готовий вам відповідати на чесність. Якщо ви хочете робити піар, от я на чесність мене перевіряти легко, бо мені легко відповідати.
Ну просто... Ну і ми в цьому зацікавлені, тому ми роздрукували ваші декларації.
Але, ну я ще раз кажу, але це розслідування, то я ще раз кажу, тому я відповідаю. Тому я відповідаю, бо вважаю, що кожен політик, в принципі, повинен відповідати.
Ну просто ви не відповіли, яке рухоме майно ви продали.
Але тільки одне, і не хочу відповідати.
А кажете, що відповідаєте.
Ну, відповідаю, не хочу просто відповідати.
Скажіть, будь ласка, а де ви жили от той момент, коли ви продали цю квартиру державну плюс власну шестикімнатну і між здачею вашого будинку у 2000, як ви переконуєте, 15 році?
Слухайте, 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 я ще раз кажу, якщо це має відношення до моєї чесності, То це, ну я вам ще раз кажу, ну розбирайтеся, я ж не проти.
Ну, ми хочемо розібратися, тому що це ви не один.
Але ж я не зобов'язаний вам це відповідати, де я жив. І так. Якщо б ви взяли по прописці, ви б дістали відповідь. А всюди я не жив ніколи в повітрі. От там, де я був прописаний, там і жив.
Хай благословенна буде мама, котра вас народила. Поможіть.